Нещодавно у місті Львові пройшов обласний конкурс серед мистецьких шкіл Львівщини «Таланти твої, Україно». У ньому традиційно взяли участь учні Радехівської районної школи мистецтв, де представили свої вміння у численних номінаціях. Далі у сюжеті.
Конкурс «Таланти твої, Україно» є добре знаним на Львівщині. Традиційно обласне мистецьке змагання пройшло у Центрі творчості дітей та юнацтва Галичини. На думку членів журі конкурсу, залучення учнів до позашкільної роботи та таких конкурсів значно сприяє розвитку школярів. Цей етап конкурсу був присвячений ужитковому мистецтву.
В освітянській галузі в Україні надзвичайно важлива роль належить такому напрямку діяльності освітньому, як позашкільна робота. Я думаю, що на сьогоднішній час, на превеликий жаль, вона не зовсім оцінена суспільством і керівництвом держави в тому числі. Але, як кажуть, нам своє робить, і той, хто працює в позашкіллі, розуміє свою роль і свою відповідальність перед нашими дітьми, перед нашими вихованцями, в тому, щоб дати їм як можна найбільш різноманітний спектр знань. І, власне, в цьому напрямку позашкілля воно є надзвичайно унікальне, тому що це є велика і мистецька палітра, і дотично і до спорту, і до різноманітних гуманітарних напрямків діяльності. Тому це надзвичайно важливо розуміти і надзвичайно важливо підтримувати ці напрямки діяльності.
Десятеро учнів Радехівської районної школи мистецтв спробували свої сили у таких номінаціях, як кераміка, народний одяг, художня обробка дерева, бісер. У кожній із них школярі мають відзнаки. Ковальчук Віра та Яворська Анастасія відзначені заохочувальною премією у номінації «Народний одяг». Третє місце із художньої обробки дерева розділили Козак Гордій та Олійник Микола. Кращими у виготовленні прикрас із бісеру було визнано Хому Тетяну, що посіла друге місце, та Крисюк Ірину – третє місце. У кераміці перше місце виборив Ясіцький Петро. Сухар Ірина та Малко Софія посіли друге місце у своїх вікових категоріях.
Власне, однією із функцій позашкілля, позашкільної роботи це є, скажімо так, розширити кругозір кожного, кожної дитини, кожної молодої людини. І, власне, приходячи в такий колектив, де є надзвичайно багато різноманітних напрямків діяльності, дитинка може не тільки сконцентруватися на якомусь одному, а може попробувати себе і в одному напрямку, там, наприклад, в бісері, чи в малюванні, чи в тій самій же журналістиці, чи володіти якимось музичним інструментом, чи ходити на хор. Тобто оці всі напрямки діяльності, вони, по-перше, дають можливість дитинці знайти себе, а по-друге, вони розширюють кругозір, тому що, як би ми не хотіли, а майбутнє наших дітей це дуже залежить від того, наскільки дитина буде мобільною, наскільки вона буде різноплановою, наскільки вона в певний там момент свого життя зможе зробити якісь такі різкі рухи для того, щоб, займаючись одним, перебудуватися на якийсь інший напрямок діяльності. Я думаю, що роль позашкілля в цьому надзвичайно важлива і надзвичайно потрібна.